Ми нашій сто дванадцятій Київській бригаді передаємо два унікальних комплекси. Один комплекс – це є оперативно-тактичного безпілотного літального апарату «Посейдон», три птахи, дві станції. Цей комплекс має дуже стійкий антиджем, посилений захист від ворожого ребу і гарантовано забезпечує інформацію героїчні Збройні сили.
Перевага в тому, що в нього стоїть інноваційна система протидії РЕБ. Він достатньо довгий час може знаходитись в повітрі, передає в дуже гарній якості зображення онлайн.
Буде розташовані на новеньких пікапів автомобілів. Згори на цьому пікапі це є купольний РЕБ, який до п'ятисот метрів радіусу буде прикривати від всякої ворожої нечисті екіпажі.
Загалом комплекс дуже-дуже потужний.
І мені приємно, що комплекс «Посейдон» сьогодні передається в найдостойніші руки. Так що приймайте.
Сьогодні нам фонд Петра Олексійовича Порошенка передає комплекси Ай-Петрі.
Там, де сьогодні наша команда намагається віддати все, що можна, це Покровськ. І наші комплекси протидії технічній розвідці Ай-Петрі будуть працювати саме на цьому напрямку.
Ай-Петрі сам по собі комплекс ергономічний, має розумні завади, швидко налаштовує канали, зручно працювати, для роботи він на сто відсотків підходить, там, відмінний.